Слава Ісусу Христу! Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь наш рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом зосібна. Споглянь милосердно і на наш український нарід, і на кожний інший нарід, що з повною надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя.
Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі. Любимо всі народи, і що тих відкупив своєю святою кров'ю на хресті, а передусім любимо щирою християнською любов'ю наш український нарід. К тим, хто з любові до нього, а радше з любові до Тебе, наш Боже, благаємо Тебе.
Прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили, змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на нього безнастанно Твоє щедро благословіння.
Благаємо Тебе, наш Боже, про особливу опіку і поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку світу, диявола та його слуг, він міг завжди зберегти небесне світло, перемагати витривалістю у добрім всякі труднощі і завжди належати до благословенного Твого Божого Царства і тут, на цім світі, і в небесній Батьківщині.
Дай нам віру, щоби всі до одного, злучені єдністю віри і союзом любові, під Твоїм проводом і проводом Святої Вселенської Церкви, йшли завжди дорогами правди і справедливості, любові та спасіння. Пішли в українському народові святих, великих своїх слуг, щоб прикладом і словом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного і громадського життя.
Провідникам нашого народу дай світло Твоєї премудрості з неба, дай йому численне і добре та святе духовенство, заопікуйся його молоддю, щоб не тратила ласки святого хрещення, щоб одержувала в родині й школи основне християнське виховання і виходила на пожиточних синів свого народу. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначались мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей.
Дай йому волю, щоб він міг свобідно розвивати свої природні, тобою дані сили. Обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою. Благослови його працю на всіх ділянках науки, мистецтва та добробуту. Та благослови всіх і все, щоб наш нарід, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а своєю поміччю одержати вічну небесну батьківщину.
А ти, Пресвята Богородице, непорочно зачата, Мати і Цариця України, святий обручнице Йосифе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле і ви, покровителі українського народу, опікуйтесь завжди цим народом, щоб він став народом святим і щоб сповнив своє послання.
Щоб навернув увесь схід до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміччю і потіхою Святої Вселенської Церкви та щоб приносив вічному Цареві безперестанну славу, честь і поклін на віки віків. Амінь.
Амінь. Дякуємо.